Ні-ні, я знаю, що ви мені не повірите. Бо я й сама собі не дуже вірю. Я була тут три дні тому. Ми з подругою буквально заглянули під кожний листочок. Тут не було нічогісінько. Приготуйтесь. Опа! Уявіть собі, на цьому самому місці я проходила, ну не було тут нічого. І раптом красноголовець, нагадую, не червоноголовець, красноголовець або ж підосичник. Що вам сказати? За ці три дні температура вище двадцяти одного градусу, градуса не піднімалася, був холодний вітер, траплявся й дощик. Ну, не сказати б, що так уже це сприяло, але він виріс. Чудовий молоденький красноголовець або ж підосичник. До речі, стосовно красноголовців і бабок. Мені здається, можливо, я помиляюся, що ці гриби, обидва види мають мікоризу і з березою, і з осикою. Тому що обидва ростуть і під тим, і під тим деревом. Масово і всюди це відбувається. Хоча на вигляд таки ж вони різні, а часто бувають дуже й схожі. Отже, ми маємо ще й красноголовця, то в нас уже відеречко таке для сьогоднішніх часів у нашому лісі. Ну, його просто небезпечно показувати людям. Тому я викладу це відео в суботу вранці, коли я знову буду в лісі. І тоді ніхто мене не випередить. Хоча, оскільки буде два жарких дні, завтра і позавтра, то не впевнена, що тут зміниться щось на краще. Та, як я вже казала, дурень думкою багатіє. І тут є ще щось. Ага. Відома всім свинуха тонка. Чудовий гриб, красивий. Крім того, що він отруйний, просто до нього більше ніяких претензій нема. Те, що вона виросла, це знак, що гриби будуть. Якщо кардинально не зміняться умови. А ми знаємо, що скоро буде спека.
Друзі, ну ми вже раз прощалися, вдруге не будемо. Так скажу, то на все добре. Але якщо раптом на виході з лісу, пам'ятаєте, в нас там є малинничок, якщо там буде малина, я вам її зафільмую.